У тимчасово окупованому Криму знову гучно. У Севастополі ввечері 24 жовтня пролунали два потужні вибухи. За даними місцевих телеграм-каналів, вибухи чули навіть у Бахчисараї. Тривогу в місті оголосили вже після цього. Місцеві мешканці писали про вибухову хвилю, яка вибила вікна.
Вулиця Хрустальова, 61. Дуже сильний був вибух, одразу ж дуже гучна сирена, вікна затремтіли.
У чатах ширилася паніка. Деякі проросійські пабліки повідомляли про вибухи у Західному Криму та Севастополі. При цьому російський воєнкор Рибар заявляє, що українська армія намагалася атакувати військові об'єкти у Севастополі як мінімум двома ракетами. Українська сторона про атаку на півострів не заявляла. Тим часом гауляйтер Севастополя Михайло Розважаєв заявив, що мешканці міста ніби чули штатні заходи в акваторії, зокрема з використанням реактивних бомбометів. За його словами, у районі Каракоби за допомогою РЕБ посадили безпілотник, він нібито здетонував у полі. Виконувач обов'язків заступника окупаційного губернатора Севастополя Євген Горлов теж продовжує вішати локшину кримчанам. Запевняє, що в окупантів усе під контролем.